Добрий день. Такий комбайн приїхав з Німеччини, він накритий брезентом, не хочу відкривати, але в дуже-дуже гарному стані. А тут нема, тут жатка впереді. Не є знищена, не є нічого, до остатнього часу молотив. Колеса гарні. Тут, я не знаю, ну, в чудовому він стані є, в чудовому він стані є. Реально в чудовому. Тут його зад. Там його паси є. Жатка два з половиною метри. Він є з січкарнею. Тут є соломотряси. Соломотряси. З баком. Такий гарний він є. В гарному стані. Руль. Ну, буде брезент зняти, бо сьогодні погода погана, він накрив, каже, не хоче відкривати. Я приїду за два дня. І цей. Ми його відкриємо, заведемо повністю. Отак, щоб щось зняти відео. Тут його паси, бачок. Ну, в гарному він стані, реально гарному. Добре.